Толік, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, такого, щоб ти його сам знайшов, і здоров'я міцного, міцного, міцного. А ще завжди став перед собою ціль і йди до неї. Ніколи не зупиняйся і не забувай мріяти. Мрія – це найголовніше в житті.
Народження. Бажаю тобі насамперед здоров'я, успіху в навчанні, кар'єрного росту, щастя, щоб знайшов свою другу половинку, все, все саме-саме найкраще. Вітаю!
Все? Толік, хоч ми з тобою не настільки добре знайомі, як хотілося би, але я встигла розпізнати, що ти дуже хороша людина. Тому я від щирого серця вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого, палкого кохання і здійснення всіх твоїх мрій. Хай завжди поряд з тобою буде удача і вірні друзі. Всього тобі найкращого.
Ми незнайомі дівчата просто із вулиці Рівного. Ми вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі всього, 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 всього. Ти класний чувак.
Привіт, Толік, ми тебе вітаємо з днем народження, бажаємо тобі щастя, здоров'я міцного, кохання шаленого, взаємного і побільше таких чудових друзів, як у тебе є.
Толян, привітос! Ми тебе вітаємо з днем народження, тобто я. Бажаємо тобі удачі, благополуччя, завзяття, терпіння і залишайся таким кльовим чуваком, яким ти є. Тебе з днем народження! РДУ рулить!
3, 4.
Вітаємо!
Толік, вітаємо тебе з твоїм 20-річчям. Всього тобі найкращого. В тебе все ще життя попереду, і в тебе буде безліч багато моментів, які будуть сповнені позитивом, радістю і будуть дійсно насичені твоїм життям. Всього тобі найкращого.
Ми приєднуємося до привітання.
Толік, привіт, це пісня в честь твого день народження. Мы не знали друг друга до этого лета. Мы болтались по свету, по земле и воде. И совершенно случайно мы взяли билеты на соседние кресла на большой высоте. И мое сердце остановилось, мое сердце замерло, и мое сердце остановилось, мое сердце замерло. И ровно 1000 лет мы просыпаемся вместе, даже если уснули в разных местах. Мы идем ставить кофе под Элвиса Пресли. Кофе сбежал под пропеллер ТЦА. И мое сердце остановилось, мое сердце замерло, и мое сердце остановилось, мое сердце замерло.
И может быть, ты не стала звездой в Голливуде, не выходишь на подиум в нижнем белье. У тебя не берут автографы люди, и поешь ты чуть тише, чем Монсеррат Кабалье. Ну так и я, слава богу, ни Рики, ни Мартин не выдвигался на Оскар, французам не забивал. Моим именем не назван город на карте, но задернуты шторы и разложен диван. И мое сердце остановилось, отдышалось немного и снова пошло. И мое сердце остановилось, мое сердце замерло. И мое сердце остановилось, мое сердце замерло.
Толік, ми тебе вітаємо з днем народження. Бажаємо тобі знайти гарну дівчину.
Давайте.
Толік, вітаємо тебе з днем народження, бажаємо тобі всього самого найкращого.
Я думаю, ти вже сесію здав. Коротше, тобі бажаю стіпуху на весь рік слідуючий. Удачі.
Я бажаю, щоб в житті все збулося, все, чого ти хотів.
Може, є.
Вітаємо.
Вітаємо тебе.
Привіт, Толік! Вітаю тебе з твоїм 16-річчям. Бажаю, Толік, тобі всього найкращого. Щастя, тобі здоров'я, благополуччя тобі у сім'ї. Щоб ти нарешті, Толік, знайшов ту свою єдину половинку, з якою ти завжди, ну, будеш, вона буде біля тебе завжди поряд. І щоб все у вас з нею було взаємно. Так, що тобі ще, Толік, побажаю? Ну, сьогодні тобі побажали всього, всього, всього. Я хочу тобі побажати, ну, найголовніше це здоров'я. Потім що тобі удачі, успіхів у навчанні, можна так сказати. Ну і тобі море позитиву.
Толік, бажаю тобі щастя, здоров'я, приєднуюсь до всіх побажань, які тобі подарують в цей день, і в тебе надзвичайно хороші друзі.
Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy now.